Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Приїхав на дачу. Подивіться, як там тваринки. Нагадаю, романівські вівці. Що вам хочу сказати, що вони зараз у мене вже приблизно, коли їх купив, в червні місяці, червень, серпень, червень, липень, серпень, три місяці. Три місяці у мене. Ну нічого, тут так був трохи ними там розчарувався, бо не вистачало пасовиська. Але вже помаленьку вже привик і бачу, що і місця вже хватає, нарешті пішли дощі. І вже зараз от, дощ не дає ніяк мені порядок доробити вже. Вже хочу це все поскладати, по, по за це, за, позапрятувати, бо вже порядкувати, як то кажуть. Ці потаки треба скласти, просто все загниє. О. Багато труда вкладено і там треба сіткою зашити, там припер якимись дверима. Треба сіткою то заложити. Кусок сітки. Дощ паде, не є нічого робити, але втім нічого. Конкретно про них зараз вам розкажу. Ту стайню зайду. Відкрию двері. От, романівські вівці. Трошки темно. Е, гарні, гарні досить тварини. Вони, я кажу, я суто їх купляв ніякі за що якогось бізнесу, а просто хотів попробувати, що воно таке є, що таке баранина. І взагалі просто велика ділянка. Тут у дружини в селі бабка каже, нам спадок залишила хату і просто велика ділянка, гектар землі. Воно все заростало. Ця стайня взагалі валилася вже повністю, я її всередині старими коврами обшив. Тут треба порядок зробити. Як бачите, ну нічого вже воно все полегенько все зробиться. І так дуже багато роботи зробилося. Всередині пооббивав от низ, оббив старими меблями. Там шафів, то все пооббивав по коврах. З вулиці ця сторона фактично тут зробив вихід. Ця сторона вже вся фактично валилася. Все воно вже було, я думав, що вже буде край, але взяли глини. Все відновили, вставили вікно, вставили двері. Так що, можна сказати, ми її оживили. Конкретно по них буду розказувати, нічого ще не бачу по них, думав, що будуть мати, нічого ще не народжують, напевно, що ще я коли купив, трошечки мене людина збрехала. Вони були після окоту. Самки вже і самець, бачу, такий досить набирає вагу, такий вже підріс. І надіюсь, вже на осінь буде, буде окот. Буде не окочуватися, буде молодняк, надіємося.
Цікаво, цікаво, цікаво. Там зробив ще один відділ такий. От там зробив. Тому що було тільки оця сторона, отак тільки, так то кажуть, її пере, е, пополам стайню перед, переділив, але ж вирішив, це треба там світло буде обов'язково їм поставити. Боюся, бо стара будова, не хочу яке світло тягнути, тут миші. І боюся тягнути це світло, бачу, там в магазинчик заходив, і зараз вже різні такі китайські приколи на батарейках, типу такі включателі. Буду, напевно, що ставити, хай воно щось, щоб їм тут було видно, бо то буде і молодняк, і це. А може все ж таки світло проведу, тому що молодняк буде, світло, напевно, що треба буде, тому що ну недобре без світла. Отакі справи, такі справи. Що по їді, по харчах їм нічого вже зерно, зерно перестав давати, бачу, вони почали набрати вагу, жиріти. Перестав давати зерно, суто паша. От, лишається десь колись в магазині хліб. От підкидаю їм хліб, фактично в сутку даємо один хліб. Це і падають яблука на вулиці, опадають, все вони підгризають, підбирають. Всі яблучка пару днів тому, до речі, їх обкропив. Таку штуку купив. Бо бачу, бачу, вони почали поміж хату ходити і так і от на стінах плями лишалися. Був такий невеликий бачок з прискочним, наче хімія всередині є. Що можна голуби зараз, напевно, що голубі покроплюють <clears throat> від бліх. Покропив їх від бліх і пудрою такою також від бліх обкропив, і бачу, вже їм легше стало. Напевно, вже десь хватанули. То є тварина, треба дивитися. І кажу, банально купив від суто від курей, оці курячих бліх. І допомогло, допомогло, воно допомогло, я їх обкропив гарно, вони були такі аж практично мокренькі всі. І це, і нічого вже бачу, з ким не замічаю, що нам чухалися, щоб не це. Видно вулицю, дуже темно, все, нічого не видно. Падає дощ. Все, коли тут знаходжуся на цій дачі, і собі згадую, як я, у мене та собачка була така пані Альбертон. На жаль, вона вже загинула. По яких причинах я не знаю, просто три дня і собака не відкапала і не від... нічого зробити не могли. Отаке. Жалко, дуже мені шкода. Тої собаки. Ой, дощ падає, дощ дуже сильно. Там зайдемо в голубятню. Або, в принципі, отут от стану під своє накриття. От за що я говорив. Що дасть Бог. Тут мокро, напевно, ні. Сон трохи це. Тумбу.
За що я говорив, що як буде дощ, нас врятує отакий піднавісик. Дуже гарно, тако люблю сидіти взагалі. Е, хто чим заспокоюється. Ну, так, знаєте, такого, коли зараз в кожного такий важкий час, зараз всі якісь то такі фактично злі, переживають, типу, і тримаємо кулаки за наших хлопців на передовій, хто виконує яку роботу тут потрібно, хтось виконує там роботу. І якось, якось, ну, все так, знаєте, пригнічує. Такий прекрасний світ, взагалі так, так чудово, блін. Що хотіти? Що ви, що ви робите, люди? Що ви прете на чужу землю? Ну, бачите, ми їх не розуміємо. Ті, хто дивляться канал мій, також там, бачу, там є люди із Росії. І я от хотів вам задати запитання, я кажу, ну, що з вами є, чому ви такі зомбовані? Сучасний світ, є інтернети, дивіться, народ, дивіться, переконуйте людей, щоб не, не, не робили якісь такі дурниці, куди, куди ви прете? Не знаю, чесно. Спілкуємося такої на роботі з хлопцями спілкуємося, і це ніхто взагалі, ну, ні за що просто. Просто ні за що. Ну, в політику лізти не будемо, так просто зайшов, тому що якось так воно все, кажу, чесно, ніби і водночас така от, коли ти живеш без проблем, слава Богу, щоб були ми всі здорові, здорові наші сім'ї, тільки жити, тільки жити, дбати, щось робити, а тут така, така, така серйозна справа, яка війна прийшла і хочу нам диктувати, як нам жити. Але нічого, ми цю війну переможемо. Все буде добре, буде Україна. Слава Україні! Ще хочу розказати вам от про свій голубятничок, бачите. Теж руки ніяк не доходять, вже хоч нарешті накрив його і запустив ту птицю. Низ ніяк не можу доробити, низ вольєр. Якраз подобрав дощ, зробив гарний випуск. Що так, що добре, що не миє задню стінку. І не спереді гарно. Це і гарний стьок, що гарний стьок зробив. Ну, шифери невеликі, бачу, тако майже аж на пів шифера перекриває. Таке. Ось така ділянка, бачите. Досить велика ділянка. Хватає. Три особи нам, трьом особам нам хватає, вже спасти на цю траву не можуть. Згризали були все в ноль, не було трави взагалі. Тепер я бачу, спасти на неї не можуть, значить. Просто проблема в тому, що цього року була засуха, нема дощів і тому, тому все так.
Там зробив також такі от патики за позакопував, нічого ще не робив. Ніяку ще загороду нічого не робив там. Знаю, що, що то буду поселяти, ще нічого не поселяю, бо нема часу, коли за цим дивитися. Хотіло би щось тримати, ну якось ну, інтересно щось тримати, щось це. Але зараз з часом, часу обмаль. Що хотів розказати вам по цій голубятні, бачите. От тут вниз, бачите, низ дубові патики, напевно, треба буде обкорити, щоб не завівся червак. Обкорю всі, всі ці стойки обкорю від кори, щоб вони були обчищені, бо заведеться червак і просто ці патики зогниють, тухлявіють. Знизу зроблю тут вольєр, гарно, хочу це вже так прибрати, чесно. Так цей бардак надоїв трошки мені. Не люблю, коли так все розтягується, вся робота ну нема. Зараз і маленька дитина у нас, і жінці допомагаю, і на роботі, і воно все як таке все, все зараз, і хочеться це зробити. Знизу буде вихід, голуби будуть злітати вниз, будуть такі вольєрчики. Так звідси на них наблюдати. Та сторона, там буде курятник. Швидше всього буде курятник. І напевно, що ще, ще збільшу туди, ще ну, такий один відділ зроблю такий е, курятничок один, напевно, що може з весни заведу, подивимось по, по обстановці. Що буде, то планую якісь індики, бо є територія, хоч може би є випас, може би індики завів. Кажу, що індики на випасі гарно ростуть. Голуби. Молодняк. Голубам тут дуже комфортно, гарна голубятня вийшла. Треті ящики ще допробивати. Так, зерно бачу, все під'їли, бо, бо кинув. А? Да! От сусід питає, що, чи я годую голубів. Досить такі інтересні сусіди. Всім все цікаво, хто що робить. Так, формуються пари вже.
Не знаю, чесно вам скажу по птиці. От подобається мені птиця, чесно скажу, спортивна. Просто йдеться навіть про те, щоб продати пару птиці і купити якийсь мішок зерна, щоб вона сама на себе заробляла. Так що тут у зв'язку з тим і треба завести, бачу, гарно. Завжди купляли. Жовту птицю купляли завжди, жовті чехи, білі чехи. Купляли сивак, так, для душі. Він сивий, спортивний, розумний. Ці голуби, може, і, і вартують досить, кажуть, багато грошей, але не, не можу зрозуміти, от білий голуб тут, а це біла голубочка, біла голова наверху щось. Що він її відбив у нього. Мені здається, що цей білий голуб, оцей голуб сивий відбив голубку білу голову собі. Там пара пав'яків. Буду знімати відео, як отримав, тому що ця птиця взагалі не моя, вона в мене не літала. Е, покажу вам, як, як я птицю притримую, що я роблю, як я підв'язую крило чим. Знімлю, вже треба буде зробити люток, так щоб не могли вилізти. Бачу, пав'як то ящик собі зайняла і, ну, бачу, молодий, молодий голуб. Молодий голуб відбиває. Це, напевно, що голубочка, це товариш на базарі мені подарив. Пару, подарив троє, що одно щось здохло. Такий, бачу, що відбив. Відбиває пав'яків місце. Це голубка, не розумію, що вона перепарувалася з білим. Треба його забрати додому. В свою голубянь, там до білої голубки його кинути і хай, хай сидить з білою голубкою. І в мене там одна голубка без пари. То що у нас виходить? Так би пара одна, пара друга, третя пара, чотири, п'ять пар. П'ять пар виходить, так? Раз, два, три. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять. У нас щось лише. Один голуб є лишній, мабуть. Молодих не рахую. Кличе голуба.
Така гарна голубятня вийшла. Треба це трохи доробити, цей кут мені щось не подобається, там я бензопилою різав. Бо треба електролобзик привіз, то не, не хотів тягнути сюди переноски. Що? Ну, буде і так. Так нормально, і гнізда це. Головне, щоб голубам було комфортно, а краса тут виставки не буде точно. Голубятнику. Замок. Така голубятня. Ну, голубятня дуже гарно, мені подобається. Гарно вийшло. Що коти, коти. Сусід бачу. Сусід бачу пару котів. Вже коти сиділи на цій. Це трохи небезпека є. Так гарно вийшло досить. Досить гарно. Ми просто так на відео, бо цей бардак такий, що все розкидано, коли все прибереться. Гарно зашию е, такою зеленою пленкою. Зашию все, то ну, буде зовсім все по-іншому. Там, бачите, та дирка, теж в сітці. Столом я її при... Не маю часу, коли вже кусок сітки є, треба обов'язково то зробити. Таке все, знову починається дощ. Буду бігти. Всім дякую за перегляди. Заходьте на канал. Що можливо, бо пішов яблучок зібрав дитині. Я вам покажу, що яблука сумкою. Подивимося, що там на території. Гарні яблука ростуть. Заходьте зараз на, на мій канал. Побачите, зараз хочу з дружиною повечеряти. Хочу пожарити картоплі на диску. Молода картопля. Такий хороший рецепт розкажу. Зараз відео також буду знімати. Простенький рецепт, дуже смачно. Довго він не готується. Ще хочу цю яблуньку вам показати, хочу пару яблук урвати дитині. Дружина в блендері розбиває дітям. Рекомендую дітям, давайте більше фруктів. Ось такі гарні яблучка, тільки не знаю, чи я зірву їх, ну, щось достану. Все, всім дякую. Заходьте на канал. Ось такий вигляд звідси. Така ділянка. Заходьте на канал, підписуйтеся на канал. Буде цікаво. З вами я. Мій канал називається Любиме село. Всім пока-пока. Заходьте.